В селі нікого в нас не було, щоб, ну, був віруючий, щоб знали Бога, знали правду. Але ми, коли мама купила нам радіоприймач, і ми стали слухати, ну, там, якісь новини, там щось таке, це було таке для нас, якби, ну, такий подарок. Але потім ми случайно так, нечайно натолкнулися на християнські передачі, почали їх слухати, і ми зрозуміли, що то зовсім не то, що мама нас там носить, водить в церкву, то зовсім, зовсім щось є інше, щось живе, щось, щось таке надзвичайне про те, що лине наша душа, до чого вона, як то сказати, стремиться. І ми, як то сказати, бачили то, що люди ті, які ходять вони в церкву, але вони зовсім не живуть так, як, як вчить Біблія. І ми, як то сказати, осознали те, що ми з самого дитинства, але ми не йдемо по тій дорозі, по якій Господь хоче, щоб ми йшли. І так мої сестрички відкрили своє серце для Господа, потім мама, і, на жаль, тоді наостанок і я. І так ми йдемо тепер за Господом. І зараз я хотів би, це дуже коротко я розказав, воно у нас є велика історія про те, як ми наші перші кроки, але це <laughs> не вмістилося і всю книгу. Але одне, що я хочу звернути увагу, це на святе Слово Боже, де написано, якби відкриємо ми одинадцятий розділ, книга Послання до євреїв. І я вважаю, що автором цього послання був апостол Павло. Може, як хтось має іншу думку, то я свою думку не нав'язую, хоча я і сам цього сто відсотків не знаю. Але здається, що, скоріше за все, він був автором цього послання. І коли ми відкриваємо цей розділ, для нас відкривається велика тайна. Велика тайна того, чого дуже тяжко нам зрозуміти. Як був один такий праведник, і він написав сімдесят другий псалом, і це був праведний Асаф. І як ви думаєте, що йому було тяжко і що йому неудобно було зрозуміти? Він сказав, мені дуже тяжко це зрозуміти. Що йому було тяжко зрозуміти цьому праведникові Асафу? Йому тяжко було зрозуміти одне. В чому суть, що люди, які Бога не знають, вони процвітають, вони живуть собі безпечно, живуть собі так якби безжурно, без страдань, без цього всього. А я, каже він, хіба не, на, не надаремно я очищав серце моє?
Але він потім зрозумів тоді, він сказав, коли я війшов в дім Божий, коли я війшов в святилище Боже, і він зрозумів і сказав, так, Господи, на яких дорогах поставив їх Бог? На слизьких, на слизьких дорогах ти поставив їх. І він зрозумів кінець нечестивих, і він зрозумів кінець праведних. І так, ця книга послання до євреїв, одинадцятий розділ, він відкриває нам то, що нам мало зрозуміло. Там, як би сказати, я би сказав, що там для нас відкривається якби галерея героїв віри. Це якби галерея героїв віри. Їх там як починається від Авеля до Мойсея, і там перераховується дуже і дуже багато героїв віри. І як ми читаємо, що були такі, які втікали від острия меча, які силу огню гасили, які пащі левам відкривали, закривали. Но там далі ми читаємо, і сказано, там пише, і інші, я звертаю увагу, і інші. Йдеться про іншу групу людей. А хто ці інші? Про яких там ще йде ця інших. Інші – це ті, про яких написано, що вони були збідовані, перепилювані, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах. Так, ми читаємо, і я би хотів звернути вашу увагу на цих інших, на цих інших, що то, що нам не зрозуміли, по якій дорозі нам Господь веде. І нам не завжди зрозуміло то, коли в нашому житті щось трапляється, щось тяжке, коли в нашому житті щось трапляється таке, що нам тяжко і дуже тяжко це зрозуміти. Для чого воно це Бог допускає? Я ж йду по дорозі правди, я служу Богу. А що сталося це зі мною? Що сталося це з моєю дитиною, з моєю дочкою, з моїм сином? І, як би то сказати, батько чи мати бере свого синочка чи свою донечку і ставить її, приносить на руках Господа і каже: Господи, а чому? Господи, а за що? А чого це так? Але ми маємо великий приклад, як ми читаємо, а інші вони були зарубані, мечем перепилювані і тинялися, збідовані. Знаєте, я хочу сказати одне, що наш Господь Ісус Христос, Він сказав, слідуючи, що хто не бере хреста свого і не слідує за мною, той що?
Недостоїн мене. Знаєте, дорогі, якби я хотів запитати, який батько більше любить свою дитину? Той, який дозволяє своїй доньці чи своєму синові робити те, що їй захочеться? Чи той, який свою дитину картає і навіть і карає? Як вам здається, котрий більше любить? Звичайно, слава Богу, так воно і є. Бо тому що, як написано, що кого Бог любить, того карає, того наказує і б'є кожного сина, якого приймає. Знаєте, один е, проповідник сказав, я, е, мене визвали в школу, бо мій син щось там зробив погане. І коли мене визвали, то я шукав там лише одного, я шукав свого сина. Ніхто мені більше там, в школі було багато дітей, але мені потрібен був мій син. І так само Бог. Бог любить нас, і Він хоче для нас лише тільки добра. І Він старається, щоб зробити нам добре, щоб нас застерегти, чи щоб нас удержати від якогось, як то сказати, зла. І багато Він посилає нам труднощів в житті, випробувань. І, як би так сказати, дорогі, які праведники взяти би, починаючи від Старого Завіту, кінчаючи Новим Заповітом, які праведники не проходили ті чи інші випробовування, огонь страдань, труднощів, переживань. Трудно знайти такого праведника. Згадаємо Сідрах, Мисах і Авдінаго. Їм було лише одне – преклонити лише коліна, і їх би минувало те все, їх би минувало ті всі, страшна ця огняна піч. Але вони сказали, що Бог як? Він сильний, Він сильний нас визволити. Але навіть якщо, якщо не буде цього, якщо навіть і не буде цього, то знай, що ми істукану твоєму поклонятися не будемо. Яка це віра? Віра проявляється тоді, коли вона проходить через горнило випробувань, коли вона проходить через горнило страдань, бо тому що Бог, як то сказати, допускається в нашому житті. І це не означає, що коли ми пізнали Бога, коли ми пішли за Ним, то ніхто нам не обіцяв, і сам Ісус Христос, Він не обіцяв, що ми уникнемо е, страдань, що ми уникнемо труднощів, що ми уникнемо переживань, але наоборот, це слова самого Христа, самого Спасителя, як Він сказав, страждання зазнаєте в світі, але що?
Мужайтеся.
Будь, мужайтеся, я світ переміг. Це чудово, коли нам трудно, коли нам тяжко, ми маємо такого первосвященика, який співчуває нам. Це не значить, що коли він допускає в нашому житті випробування, труднощі, то йому байдуже, йому зовсім не байдуже. Бо тому що, коли ми читаємо книга Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, і там ми читаємо про те, що була одна сім'я, яку дуже любив Господь Ісус Христос. Що це була за сім'я?
Марія і Лазар.
Правильно. Але, дорогі мої, через що цим двом сестрам прийшлося перейти? Вони вже втратили всяку надію. Вони втратили все, і вони сказали, от, як і одна, так і інша сестра: Господи, якщо би ти був тут, то не помер би брат мій. Але що сказав Ісус? Не бійся, тільки віруй. Знаєте, ми не можемо уникнути страждань, якраз як тому, що ми діти Отця Небесного, тому ми і переносимо ті страдання і випробування. Як, скажіть мені, якщо Ісус Христос, якби задати питання, хто такий був Ісус Христос, всі ми скажемо, Син Божий. І якщо Він був Син Божий, міг Він уникнути страдань на землі? Якщо Він, Христос, наш Спаситель, наш начальник віри, Він не міг уникнути страждань, як можемо ми уникнути їх? Як ми діти Небесного Отця, то Він дбає про нас. І то, що здається для нас гірким, трудним, але Господь Святий посилає це для нашого блага. Згадати Йосифа, який був благочестивий, який був бездоганний, і він ще від своєї молодості, від своєї молодості він служив Богу, він перед Господом ходив вірно, перед Господом ходив з чистим серцем. Але що випало в його житті перенести? І би сказати, подумати, що може бути доброго, яка може бути тут мета в тих страдань, коли він ще був і неправдиво звинувачений, коли він переніс зраду від своїх же собственних братів. Що може бути в тому доброму, сказати би? Кожен би сказав, та це лише одні сплошні сльози і страдання, але Бог був з ним. І не було такого, хто би, як то сказати, міг його підтримати. Там не було, зараз, коли нам трудно, нам щось стається, в нас якась молитвена потреба, ми йдемо, як то сказати, до Господа, і ми ще куди йдемо? Ми йдемо до пастира і говоримо йому про свої проблеми, про свої труднощі. Пастир скаже слово підбадьорення, пастир занесе молитву до Небес і принесе ту душу до ніг Господа. А в Йосифа не було такого. Він не міг обратити, звернутися до пастора, він не міг до когось звернутися, хто б його підтримав, хто б його підбадьорив. Він був лише сам одиноченька. Але з ним був хто? З ним був той, перед ким він ходив з чистим серцем. І до чого привели його? Його труднощі і його випробування до великої слави. В кожних наших труднощах, в кожних наших переживаннях Господь має велику мету, і Він до великої мети, і для великого добра і блага. Як Він високо підняв Йосифа, але перше, чим йому було добратись до тої висоти, йому потрібно було пройти через долину плачу, через долину випробувань, через долину, як би сказати, смертної темряви. Коли він це все пройшов, і він залишився вірний Господу, страдання не зломили його, но ще більше укріпили його віру, укріпили його е, сили духовні. І Бог дав йому великий трон, і він, як то сказати, став великим царем по всій землі єгипетській. Так що, друзі мої, брати і сестри, будемо довіряти нашому Богу, нашому Ісусу Христу і пам'ятати те, що першим, хто пройшов цю дорогу узку, це пройшов наш Христос. Але де зрівняти Його страждання з нашими страданнями і з нашими випробуваннями, які ми проходимо. Хай нам Господь допоможе, щоб ми довіряли Йому, щоб ми слідували за Ним. І тоді, коли трудно, і тоді, коли тяжко, пам'ятаймо завжди одне. Він приведе нас до слави і в наших випробуваннях, і в наших труднощах, і в наших страданнях. В нього є велика мета для кожного із нас. Знаємо, що Він зверх сили нам не послав би. Слава імені Його! І хай допоможе нам Господь довіряти Йому, бути на Нього похожими. І, як сказано, один сказав, а в душе горит желание славить Бога и в страданиях до победного конца. Пусть хай нам Господь допоможе в цьому. Амінь.